Feel like a monster. The secret side of me.
Всім привіт! Вітаю на новому влозі. Сьогодні в мене за планом тренування ніг. Зараз збираюсь по плану на роботу, трошки попрацювати, потренувати своїх клієнтів. І далі за планом мене чекає тренування ніг. Перед тренуванням я собі беру, як завжди, аргінін-цитрулін в мене буде. І на тренуванні буду пробувати амілопектин з Е А А. Ну, я завжди його пив перед тренуванням, там, за годину, за півгодини. Але спробую його вживати безпосередньо на тренуванні, бо став помічати, що мені стає важко прямо десь посередині тренування. Я відчуваю, як у мене просто сили уходять через те, що мені не вистачає вуглеводів. Тому буду пробувати підкидати вуглеводи прямо на тренуванні. І ось так от. Так, ну все, тоді збираюся і побачимося вже, мабуть, на тренуванні. Так, це мій другий підхід. Розминку на ноги я не робив. Просто за рахунок того, що зроблю багато розминочних підходів у перших вправах. І загалом буде у мене дві вправи активаційних перед основними. Завжди сьогодні в мене, наприклад, тренування буде задньої поверхності ноги, а саме біцепс стегна, латеральна частина бедра та ікри. Таке тренування завжди починаю з ікр. У мене вони відстають і треную їх два рази на тиждень.
Так, на ікри я роблю, зроблю, мабуть, п'ять підходів. В діапазоні повторів близько сорока разів. Зараз я максимальну вагу на блоки поставив і витягую близько сорока разів. В принципі, ікри доволі такий виносливий м'яз, тому можна робити на таку кількість повторів спокійно. З собою углеводики на тренування взяв. Думаю, сьогодні добре піде тренування. Це достатньо. Це був другий. А це був третій підхід, ще два підходи. Йду на наступну вправу. Тут, до речі, відпочинок має бути невеликим. Близько півтори хвилини між підходами. Ну і в совокупності з великою кількістю повторів дуже добре буде м'яз навантажуватися. Фух. Знаєте, як, як почав робити ноги два рази на тиждень, хоча б став відчувати те, що справді має працювати. Фух. Бо завжди була проблема в тому, я думаю, це багатьох так, коли робиш згибання лежачи і працюють ікри. Зараз навчився фокусуватись більше на біцепсі стегна. І зараз воно прям дуже гарно відчувається. Чуть ли не до судом. Все добре. Вага, в принципі, теж робоча росте потрошку. І поки мені все подобається.
Перший розминочний підхід у мене буде сімдесят кілограмів. Не знаю, вагу не планував, на яку вийду, але планував зробити близько п'яти підходів. Побачимо, скільки вийде. Можливо, кілограмчики двісті потягну. У мене разів дванадцять. <laughs> Мечтать не вредно, да? Не спробую, там побачимо, як піде. Перше таке робоче упражнення, так сказати. Так що будемо пробувати. Фух. Давно не робив румунську з штангою. Завжди це були невеликі гантелі по п'ятдесят кілограмів. Це максимум. Ну, останній час. Так, то я румунську люблю штангою робити. Ну, будемо повертатися. Фух.
Знаєте, тяжко навіть не від того, не із-за ваги, і не за мої, і не через саму вправу, а через те, що це тільки це навіть не половина тренування, а вже задишечка з'являється. Фу. Зараз мозги взагалі не варять. Хотів якусь тему підняти, щось корисне розказати, але навіть в голову нічого не приходить. Через те я кажу вам, пропонуйте свої теми в коментарях, які я зможу на тренуваннях вам розбирати. То що, хоча інформації зараз в інтернеті дуже багато, на любу тему просто, але вона навіть якщо прикріплена чимось, якимось дослідженням, то вона може бути незрозумілою для звичайної людини, яка не займається або займається взагалі недовго. Тому я став би вашим переводчиком. Мабуть, зроблю сто вісімдесят, потім скину до ста сорока, зроблю вже якісних п'ятнадцять повторів, повільненько, з повною амплітудою. Ах! І щоб бедро працювало, а не поясниця, бля.
Заебись. Зараз відпочиваю. сто сорок. Ха. Так обрадовался, думал, последнее упражнение осталось. Думаю, сейчас ноги поразвожу на тренажерчику по кайфу. І домой. Але я забув, що в мене гак присідання ще, а потім тільки розведення ног в тренажері, блядь. Це все хуйня. А ці всі веса. Тут, поки не буде тут всіх пліток заповнених і чорна резинка обтянута. Все, все, все хуйня. А ці всі веса. Це все детский вес. Це все детский вес. Музичка вже така пиздує, що надо. Я чисто, блядь. Хуй зна що, блядь, бахкає в ушах. Аби було, блядь.
Крайня вправа на ноги. Тут я, та, мабуть, п'ять підходів зроблю теж. п'ять підходів зроблю. Можна було б зробити три підходи з суперсетом з якимось. З випадами, наприклад. Але, але, блядь, вообще пиздец не хочу. Так заїбався. Лучше зроблю п'ять вправ, ще п'ять підходів. І не буду се суперсетами зайобувати сьогодні. До речі, на рахунок мого експерименту з углеводиками. В принципі, хоч сьогодні така я об'ємна тренування була, хороший об'єм сьогодні зробив. Мені... У мене немає такої хуйні, що, блядь, коли стає хуйово, прям, коли, блядь, температура повишається, разом з нею тиск. Такого сьогодні не було. Я от на протязі всього, всього тренування п'ю цей амілопектин. Без АШки я взагалі охуєнно себе чувствую. А ця підписка углеводами на тренування, вона дуже оказалась важливою. Ой, хорошо. Та мені це починає подобатися, знаєш. Мазохістом стаю. Сейчас бы, наверное, якийсь би суперсетик даже сделал. Ух. Як мені нравится цей формат відоса. Поставив собі камеру. Просто балакаєш все, що в голову лізе. Сподіваюся, вам це теж цікаво. Я ж не завжди одну хуйню розказую, правильно? Щось і корисно проскакує. <laughs> Ох.